Привіт, містичні душі! Вітаю на каналі Кошик в Кошику, де ми заглядаємо по той бік містичних історій і трішечки з цього сміємося. Надіюсь, ви готові до нового занурення, тому що я дуже навіть так. Нагадаю, мене звати Лі, і я бажаю вам містичного перегляду.
Руслан повертався з відрядження. Ця подорож видалася надзвичайно важкою та довгою, тож хлопець почувався змореним. Сонце вже сіло за обрій, і Руслан поспішав, адже йому зовсім було не до вподоби провести цю ніч за кермом. Та дорогою на хлопця чекав неприємний сюрприз. Чимала ділянка траси виявилася перекритою на ремонтні роботи. Треба було об'їжджати.
Ну, так не мало би насправді бути. Мені здається, про це мають бути знаки при в'їзді на цю дорогу, щонайменше, або буквальний об'їзд на цій ж дорозі вже тут побудований. Тому що якби так було, то знаєте, що би було? <laughs> Цих знаків би тут теж не було.
Дорога тягнулася серед густих дерев, і Руслан марно намагався побачити хоча б один вказівник. Все це
Вказівники мають бути не серед густих дерев, а біля дороги. Божечки, я зараз так багато знаю все про дорогу. <laughs> Відчуваю себе особливою. І це я навіть не маю водійського посвідчення.
і ніч, і відсутність навколо будь-яких ознак житла викликало в душі хлопця напівсвідомий, але досить відчутний страх. Якоїсь миті Руслан зрозумів, що він насправді заблукав. Він намагався заспокоїтись і не піддаватись паніці. Та раптом хлопець почув, як двигун машини
В сенсі не піддаватися паніці, коли ти заблукав буквально на єдиній дорозі, яка може привести до об'їзду. А якщо не приведе, то що йому? Типу, що йому чекати, поки зроблять той відрізок дороги, який мають зробити, чи що? Що за чарівне місто?
захлинатися. І за хвилину зовсім замовк. Це було останньою краплею. Треба було такому трапитись саме тоді, коли додому лишилося якихось 1,5 години шляху. І хоча, як він того не хотів, а все ж таки мусив тепер лізти під капот авто.
Він спати може і в салоні автівки. <laughs> Збочинець.
Час спливав. Та як хлопець не старався, що не робив, машина продовжувала стояти нерухомо.
Дивіться, що б він не робив, них далі це не робить, але ключики то треба повернути, <laughs> автівку то треба завести. <laughs>
Він був один, вночі, посеред лісу, і розумів, що навряд чи слід чекати від когось на допомогу. Тож, покинувши машину прямо на дорозі, хлопець йшов навпростець через ліс. Час від часу хлопцеві ставало не по собі. В місячному світлі серед темних галявин Руслану іноді ввижалися моторошні тіні, що неначе слідкували за ним.
Якщо йти дорогою, то є шанс, що ти кудись вийдеш, тому що ця дорога кудись веде. Якщо йти через кущі, то шанс того, що ти просто будеш по колу ходити або взагалі заблукаєш, ну, він збільшується. <laughs> Тому це паскудне рішення. Окрім того, якщо ти справді знаєш, куди йти. А він не знає, куди йти.
Серед дерев він помітив білу жіночу постать. Це була
Ні, чел, дивись. <laughs> Біла жіноча постать вночі серед дерев – це поганий знак. Вона має бути, не знаю, жовта, зелена, фіолетова. <laughs> Тоді, типу, ризик зменшується на те, що з нею щось не так. Ну, але біла, ну розумієш, ну це шаблон.
Вчора теж погано.
Чорна теж погано. Тому я ж кажу, має бути якісь інші кольори, типу, тому що, ну, ти десь бачиш, що привид або відьма носили жовтий, наприклад. <laughs> Ну, ні.
звичайна дівчина, що так само, як і він, прямувала у бік села. Тож Руслан
Саме тому його ні капельки не дивувало, що вона тікала <laughs> від нього.
прискорив кроки, намагаючись не відставати від незнайомки. Адже знав напевно, що вона його обов'язково виведе до села.
Фу, я не можу, мені некомфортно стало.
Руслан вже майже наздогнав дівчину, коли та раптом заскочила на подвір'я старої розвалюхи. Ця хата на краю села майже одразу здалася йому неприємною.
Ця хата така неприємна, потрібно її облизати. У мене зараз оцей момент, коли дивитися жахастика і казати, ну йди туди, тебе зжируть.
Та хлопець все ж таки наважився попроситись на ніч до цього дивного лісового подвір'я.
Я би, мабуть, йшла цілу ніч. Нам лишилося зрозуміти, він просто дурник чи відчайдух, <laughs> чи одне тягне за собою інше.
Стара хазяйка зустріла Руслана дуже непривітно. Він без спину розповідав про свої пригоди та неприємності, і вона на силу погодилася лишити хлопця в хаті. Бабця постелила Руслану в окремій кімнаті і наказала одразу лягати спати.
До того ж, ще взяла з хлопця обіцянку, що той вночі не буде на двір навіть виглядати. Від гріха подалі.
Якби я була чоловіком, який заблукав серед ночі, постукався до когось в хатинку, і мене мало того, що прийняли, так ще й поклали в сусідній кімнаті, я би не захотіла там лишатися. Щось занадто все добре. Враження, наче вони хотіли, щоб я тут лишився. Це погано.
У цій старій хаті Руслан відчував себе незатишно. Дивні слова бабки все ніяк не йшли з голови. І чому вона так розлютилася?
Кожне село – це є окрема таємниця і не буває заброшеного селища, щоб не було в ньому таємниці. Тільки треба знати, що коли ми попадаємо в такі села, не зразу йдемо в першу хату, яка стоїть на окраїнці, стукаємо вночі, що запустіть мене, будь ласка. Тому що багато на чого можна попастися в таких випадках. Ліпше вже ночувати в машині, якщо це дуже пізно, а закривши машину, ніхто до нас не залізе. А коли
Я з панянкою настільки сильно погоджуюся. Взагалі, що за дичина? Ти йшов в село, щоб поспати, справді? Чи щоб покликати на допомогу, знайти щось? Ти ж міг реально поспати в машині і вирушити зранку. Протягом дня ти би зміг вирішити своє питання з автівкою. Або хтось їхав би і тобі допоміг, тому що, ну, сам приїхав, розумієте? Але йти до когось, щоб поспати чисто, ну це, типу, це дивно, це справді дивно.
ми попросимося до хати, то мало хто може прилізти до нас.
Вже майже крізь сон Руслан почув, що під вікном неначе хтось ходить. І хоча він пам'ятав про дивне попередження старої хазяйки, та все ж таки
Сучки. Я ненавиджу скрімери. Та блін.
від її погляду в Руслана пішов мороз шкірою. Він дивився на неї, немов
У мене пішов мороз шкірою. Ух, яка класна актриса. А вона така моторошна.
зачарований. Хлопець бачив, як незнайомка пішла в бік лісу, і зрозумів, що мусить з'ясувати, хто
Ні, ні, вікна так не мають відкриватися, верни назад. Ой, клас. Так бац, вся хата розклалася. Типу, це вікно було її фундаментом.
ця красуня. І чого вона постійно блукає посеред ночі сама.
Ви знаєте, коли бабуся казала йому не виходити з хати, вона не казала, що з нею так легко вийти.
Руслан довго біг крізь хащі, та все ніяк не міг наздогнати,
Чувак неймовірно попаяний. Якщо від тебе хтось тікає, особливо хтось, кого ти не знаєш, може не варто за ним бігти? Яка ціль переслідування? Це ж якось попахує на насильство.
чи його не чула, і все заглиблювалося у ліс. Якоїсь миті Русланові здалося,
Для чого він за нею біжить?
що він загубився. Але незабаром хлопець побачив лісове озеро. Проте що це? Чому вона це робить?
Не знаю їхнього задуму, але він дивненький. <laughs> Щонайменше. Ось, трішечки. Але дивіться, класно би було, якби вона тепер після ось цього всього, що вона йому продемонструвала, вийшла з води і почала бігти за ним з божевільним сміхом.
Хлопець майже не розумів, що відбувається. Але в голові
Майже. Можна нам хоча б оце майже <laughs> зрозуміти і пояснити? Враховуючи те, що він не розумів, що відбувається, він нормально так приймав рішення, що робити далі. Але справді, це, мабуть, найдивніша <laughs> серія і дії серед всіх серій і дій, які ми бачили в містичних історіях. Вони вміють так? <laughs> Клас, вони вміють ще ось так. Браво.
крутилася лише одна думка – встигнути врятувати. Він мусить встигнути її врятувати.
Так вона самовипалилася.
Руслан заспокоював себе та намагався зібрати докупи думки. Як раптом
Насправді, наскільки треба бути неперебірливим, щоб не задатися питанням, якого дідька, <laughs> і поцілуватися з людиною, яка пропала під водою на дуже довгий час.
Руслан вирішив запитати у бабці про дивну дівчину в білому. Та такої реакції хлопець зовсім не очікував. Стара неначе оскаженіла. Вона і чути більше не про що не хотіла. Лише кричала, аби хлопець забирався геть і назавжди забув до неї дорогу.
Це ж наскільки в нього мали бути дивні зв'язки до цієї панянки, <laughs> що він не здивувався, не злякався і нічого в цьому дусі. Такий нормальненький, що ж це за дівчинка у вас в білому там така, яка вміє пропадати на 20 хвилин під водою, <laughs> потім навкарячки бігти за мною по траві кілометрів 20. Дуже дивна дівчинка.
Біля одного подвір'я хлопець побачив привітну жіночку і попросився подзвонити з її хати. Він хотів викликати евакуатор, адже машина і досі лишалася покинутою на дорозі.
Пані Марію здивував занепокоєний вигляд хлопця, і вона одразу ж почала розпитуватись, хто він такий та що з ним трапилося.
Занепокоєний вигляд – це коли людина стривожена чимось. А він виглядає так, наче банячив 4 роки, <laughs> виліз з підземелля, бився з драконами <laughs> і зараз такий, а що ж це за дівчинка в білому платі? <laughs> Він не занепокоєний, він не дивний, розумієте, це різні речі.
А почувши про нічні пригоди Руслана, жінка почала розповідати. Якось до їхнього села приїхала стара бабця. Дивна була, відлюдкувата. Хто і звідки, ніхто того не знав. Поселилася окремо в старій закинутій сторожці на краю лісу. І за весь час рідко хто її бачив. Люди її завжди побоювались і трималися стороною, бо подейкували, що стара відьма. Дехто з місцевих іноді навіть звертався по допомогу. Жінка ніколи не відмовляла, але завжди приймала гостей чомусь лише в самому лісі. Дуже швидко люди дізналися, що саме бабця переховує від інших. Це була звичайна дівчинка, маленька онука старої відьми. Казали, що вона хвора, дитина росла неначе звірятко. Завжди дика та відлюдкувата і зовсім не вміла говорити.
Справді не вміла говорити, чи її просто ніхто не вмів слухати?
Петро розповідав односельцям про те, що бачив на власні очі. Він боявся, що йому не повірять, але й зберігати цю таємницю не міг. Вони мусять знати, з чим живуть поруч увесь цей час.
Що він з рибою робив? <laughs> Для чого вона в нього на патиках населена?
А одного дня, якось під вечір, сусід Петро повертався з рибалки.
Як він ловив ту рибу? <laughs> Типу... Тобто, <laughs> добре, це якийсь дуже дивний світ. Я не знаю, як на це все реагувати і чи варто.
І вже в лісі, поперед самої відьміної хати, чоловік наштовхнувся на Раду.
Чому він несе рибу на патичках? Ну добре, він її зловив. Чому він її не покладе в кульочок? В нього є ціла сумка на плечі. Сітка, можливо, якась. А чому на патичках? Він реально думає, що оця дорога від озера додому допоможе висушити її на тараньку, і він вдома вже зможе пивко з нею попити. Яка ідея цього задуму? Ви ж собі прикиньте, вони реально сиділи і напряжно думали, що як би ж то так зробити, щоб було цікаво. Хтось пропонує оце, а хтось погоджується.
Что сделалось?
Він так і не зміг зрозуміти, кого саме розшматувала маленька потвора. Петро присягався, що на власні очі бачив кров на дівочому обличчі. І це був справжній жах. З того часу Раду ніхто не бачив і про дівчинку швидко забули.
Вампіризм, вампіри – це скоріше культуральне поняття. Якщо людина постійно вживає чи там намагається вживати кров в свою їжу, ну йде мова про, мабуть, тваринну кров, можливо, це є смакові якісь властивості або, знову ж таки, пласт культуральний. Ну, є ж вегетаріанці, є м'ясоїди.
Кошмар. Так, а є психотерапія, де ти вживаєш алкоголь замість знань. <laughs> Що за хрінь він несе? До чого тут взагалі це все? Боже, неймовірно.
Близько року тому спокій села розірвала страшна новина. Додому з лісу не повернувся сусідський син Микола. Його товариш Михайло розповідав, як вони того дня разом з Миколою поверталися з лісу. Як вони раптом побачили Раду. Михайло казав, що тоді Микола просто оскаженів. Він побіг за дівчиною
Неймовірна дівчина. Дуже притягувальна, неймовірно сильно притягувальна. <laughs> Ви прикиньте, наскільки треба бути прекрасною, щоб змушувати чоловіків буквально гнатися за тобою. Вони ж не просто йдуть, не просто біжать, а женуться.
та все кричав, що не дасть втекти такій красуні. Люди одразу кинулися шукати хлопця. І вже під вечір знайшли Миколу в лісі мертвим.
Якщо ми говоримо про слово вампір, тобто це вже інша річ, яка виходить за кулінарні особливості.
Бля, чувак, я не можу його слухати. Ну, дивіться, не обов'язково дівчинку, яка вміє за себе постояти, називати вампіром. З іншої сторони, для чого він за нею гнався? Він що, не знав, що там десь може медвідь вибігти? Або риба на патичку? Ну, чувак, <laughs> це ж ліс.
Зверніть увагу, вампір – це жити не може без крові. Не просто любить кров вживати чи ще там щось, а жити не може без крові. То я думаю, що це лише легенди і не більше.
Який сенс його експертної думки? Що він має нам принести? Як він мав би нам пояснити щось? Байдуже.
Знаєте, я завжди кажу, листя не шуршить, якщо не дує вітер. Колись їх бачив і знають, що вони п'ють не молоко, а п'ють кров. І п'ють переважно людську кров, хоча вони можуть пити і тваринну кров. Тільки від тваринної крові у них сил менше.
Моя бусічка сутінки подивилась. <laughs>
Від горя і страху всі навколо неначе збожеволіли. Вони кинулися до відьминої хати.
Дівчина намагалася втекти. Вона бігла з останніх сил. Хотіла заховатись серед дерев, але порятунку ніде не було.
Вона навчена бігати. Повірте, вона би там отако втекла. Ви бачили, яка в неї швидкість? Так що ні, її би ніхто не наздогнав. <laughs> Навіть якби всі бігли, знаєте, передаючи естафету.
Коли її неначе звіра загнали на берег озера, то вона рішуче стрибнула в напіврозвалений човен і відштовхнулася від берега. Тіло Ради тоді так і не знайшли.
Вона хотіла підняти мул, щоб човен тримався, як на болоті.
А той, хто бачив цей жах, вже не зможе забути ніколи.
Добре, човен потонув. Та виплила вона, по-любому виплила. Коротше, дивні. Це дуже дивно все, добренько.
Вампіри, якщо їх навіть вбити і поховати неправильно, вони не вмирають. Тобто, можливо, що цю дівчину і вбили. Але треба вампірів ховати таким чином, що голову відрубають і ховають окремо від тіла,
Мені так подобається їхня гуманність, <laughs> вони чарівні. Кожного разу мені просто в серденько попадаються. Ну, не можна бути такими жорстокими. Але якщо ви вже полюєте на вампірів, то потрібно відрізати їм голову і мати кишки, спалювати, спалювати, посипати їм.
як і відьом у середньовіччі. Тому що мало того, що забили
Але це так мило, типу, що зараз нам відьма <laughs> говорить про те, що відьом вбивали в середньовіччі. Даремно ти <laughs> по лезу ходиш.
осиновий кол в серце, ховають голову окремо від тіла, щоби, не дай Бог, вона не могла встати з могили і знову ж таки йти її шукати крові.
Руслан ледь дослухав історію пані Марії.
Мені здається, що буквально пару кілометрів тому він був менше побитий та пошарпаний. Історія його дуже виснажила. <laughs> Скільки днів вона його так вела?
Хлопець відчув, що більше ані хвилини не зможе залишатися в цьому моторошному місці.
А назад відро хто понесе? <laughs> Чуваче, я ж взагалі в іншій стороні живу.
Хлопець розумів лише одне – він за будь-якої ціни мусить покинути це село. І чим швидше, тим краще.
Чому вночі так не зробити? Це дуже схоже на те, що він просто каскар в нас. Це буквально схоже на це. Як вони мене дістали. Але я рада, що вона появилася на даху, ну там на вікні, умовно кажучи. Але уявіть, якби вона зі середини вискочила, з-під педаль газу.
Тож слід пам'ятати, що навіть інші, ті, хто чимось на нас не схожий, якими б дивними на перший погляд не здавалися їхні особливості, можливо, теж мають право на існування.
Можливо, бля. Можливо, Карл. Це було б логічне завершення нашої історії, якби зараз тут появилася ця жінка і просто його з'їла. Дивіться, з основного, що я зрозуміла, це Якщо ви вночі заблукали в лісі, то не заблокуйте там. Якщо ви побачили людину, яка від вас тікає, то не біжіть за нею. <laughs> Якщо ви побачили людину, яка втопилася, потім намагається вас поцілувати, то, можливо, треба перевірити, чи вона точно втопилася. На цьому все. Якщо в подальшому алгоритми Ютуба приведуть вас знову сюди, то, знаєте, це доля. Але щоб не покладатися на долю, <laughs> рекомендую підписатись і поставити дзвіночки, тому що відео будуть виходити регулярно, ви мої відео будете бачити, я обіцяю, буде цікаво, буде весело. Я буду робити все для того, щоб так і було. Дякую вам за увагу. Мене звати Лі, і я бажаю вам містичного буття поза містичними історіями. Та до зустрічі наступного тижня.